Ненажерливі банки продовжують знищувати середній клас України. Добросовісні позичальники, яким банки видали на квартири доларові кредити, сьогодні не в змозі платити, бо гривня знецінюється. Взявши кредит по курсу п'ять нуль п'ять, люди були змушені платити по десять, дванадцять, а сьогодні по чотирнадцять гривень за долар.
п'ять нуль п'ять або банки згорять! п'ять нуль п'ять або банки згорять!
Тих, хто не може платити, викидають на вулицю. З дві тисячі восьмого року банки і продажні суди відібрали сто чотирнадцять тисяч квартир. Відомо про двісті тридцять три самогубства, офіційна причина яких – постійний тиск з боку банків та їхніх колекторських найманців.
Я говорю по телефону.
Коли люди доведені до відчаю, залишається вибір – або вмирати, або повстати та боротися до кінця. Звільнимося від кредитного рабства разом. Кредитний майдан в блоці лівих сил України.